Влада змінює правила роботи благодійних фондів, які завозять в Україну гуманітарну допомогу. Прозорості стане більше, але впаде швидкість доставки. Так, з 1 грудня для благодійних організацій, які працюють з гуманітарною допомогою, змінюються правила роботи. Мінсоцполітики заявляє, що це необхідно, аби боротися з схемами та убезпечити самі фонди від проблем. Чим зараз є обурені волонтери та що саме зміниться з 1 грудня, будемо розбиратися разом із волонтером Народної самооборони Львівщини Валерієм Веремчуком та Мартою Лігус, юристкою, членкинею робочої групи Міністерства соціальної політики з питань гуманітарної допомоги. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Вечір добрий.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тож на початку зими, дуже скоро, вводиться новий порядок оформлення гуманітарної допомоги. Пане Валерію, що зміниться для волонтерів? Як тепер можна законно завести гуманітарну допомогу в Україні і відзвітувати про це?
Знаєте, Народна самооборона вже возить гуманітарні вантажі десь близько 10 років, може, без кількох місяців. Ми пройшли різні етапи. До повномасштабного вторгнення ввезення гуманітарного вантажу – це була така дуже громіздка по часу система, яка вимагала митний склад, ти обов'язково мав завести, запломбувати. Місяць, а то й більше, 2-3 розмитнення – це визнання цього вантажу в Міністерстві соціальної політики спеціальною комісією, де там рахували кожну кому, крапку. Зрозуміло, що повномасштабне вторгнення якби систему поміняло, а дозволили робити спрощену систему, просто вести. І природно, що коли зараз держава, міністерство, зокрема, пробує знову врегулювати, там, зарегулювати ці правила ввезення, то багато людей не готові. Давайте говорити відверто. Інші обставини, інший час, потрібна швидкість, про те, що говорили, потрібно оперативно завести, передати. Але я розумію, що держава хоче, і має право контролювати цей процес.
Пані Марто, що змінюється саме от юридично, до вас питання як до юриста, що зміняється, що волонтери робили, а що зараз треба робити по-новому?
Ну, до 1 грудня, як на сьогодні виглядає ввезення гуманітарної допомоги, воно обмежується лише декларацією, яку подаються при митному оформленні гуманітарного вантажу, і далі цей вантаж заїжджає, і його подальша доля для органів невідома. І тому з 1 грудня Міністерство соціальної політики хоче зробити прозорим цей процес і бачити, як рухається вантаж після перетину кордону до набувача гуманітарної допомоги, до тих, хто дійсно її потребує. Тому вони розробили таку автоматизовану систему обліку гуманітарної допомоги, де громадські організації, благодійні фонди та інші організації, які займаються гуманітарною допомогою, Будуть формувати там декларацію, в цій системі заявляти, що вони очікують саме цей вантаж. Потім цьому вантажу буде присвоюватись унікальний код, який водій вантажівки чи автомобіля, який везе гуманітарну допомогу, подає до митного органу.
Як GPS так званий, так?
Ну, так званий, та. Тобто відбувається фіксація, що цей вантаж дійсно приїхав, в системі це відображається, і тоді такі організації повинні до 15 числа наступного місяця після оформлення цієї гуманітарної допомоги подати звіт про те, скільки цього вантажу було роздано, а скільки залишено. І таким чином ми уникаємо, на думку Міністерства соціальної політики, оцих зловживань з гуманітарною допомогою, коли на сьогодні вже відомі факти, коли хтось недобросовісний хотів перевезти щось через кордон під видом гуманітарної допомоги, заповнював від руки декларацію, вказував одержувачам якусь громадську організацію, про яку він колись чув, і потім правоохоронні органи там приходили до цієї громадської організації і говорили: а ось по даних декларації до вас заїхав такий вантаж. А громадська організація чи будь-яка благодійна організація могли не знати навіть про те, що на них щось було задекларовано, але вони мають відповідати за це.
Я так розумію, що волонтери погоджуються, що потрібно щось зміняти, щось вдосконалювати, але є хвиля просто обурення цією постановою. Валерій Миколайович, що не так? Що саме обурює? Ну, вочевидь, що це буде просто купа паперів, які потрібно буде заповняти, і це хтось має робити і на безоплатній основі.
Ну, так, волонтерство – це взагалі безоплатна діяльність на вирішення таких проблем, які взагалі-то мала би займатися держава. Давайте почнемо з того. А тут людину години, що називається, буде багато витрачених не на папери, на базу. Але я теж вважаю, що облік, ну, взагалі це, ми його, кажу, вели багато років, і ми знаємо, як це робити, нам це не буде проблема.
Тому що ви хороша громадська організація з великим досвідом, але є багато інших організацій.
Дякую. Але перше питання, що додається? Щомісяця звіт до 15 числа. Так, кому що віддав. Це певний час, ну, знову ж, це і добре, бо буде відомо, хто що отримав. Та? Що обурює найбільше, це те, що міністерство, держава загалом розробила ці правила і не особливо спілкуючись, комунікуючи з тим, хто ці правила має виконувати. Зараз вже там пішла комунікація, робоча група, вже якийсь діалог. Тут Марта може більше сказати, як це відбувається, але терміни. Дивіться, 1 грудня постанову видали 16 жовтня до обговорення. Тобто, насправді, ще потрібно кілька постанов для того, щоб воно все функціонувало. І крім того, прийнятий один законопроект, десь він вже на підписі президента, після підписання якого знову ж треба буде вносити зміни в постанови, бо є моменти, коли закон і постанова, ну, по-різному трактують певні речі. Навіть в цій постанові деякі звітність і трактування неоднозначне. Тобто є речі правильні по суті, але по тому, як вони вводяться, по тому, як готуються люди, які з цим працюють, природній спротив. Тому що невідомо, міняються правила, люди не готові, їм не пояснили, і сама держава ще навіть не дошліфувала ці правила, але давайте вже по них працювати.
Знаєте, я ще один тут ризик помітив. Ми зараз поговоримо, як працює робоча група, але є ризик в чому заключається? В тому, що механізм держави, він не складний і великий, так? І в нас може настати цей момент, умовне перше число, коли ця база повинна запрацювати, є купа постанов, якими вона регулюється, база працювати не починає, а митні органи отримують постанови, за якими мають діяти. Волонтер приїжджає на кордон і йому кажуть: вибач, дорогий, ось є постанова, база не працює, це не до нас питання, і вантаж сьогодні не заїде. А вантаж, який везуть волонтери, він потрібен не на завтра, він потрібен на позавчора.
Великий ризик. Великий ризик в цьому є.
Про роботу самої робочої групи, яка, я так розумію, нещодавно почала працювати, як вона взагалі відбувається? Чи є комунікація, чи достатній рівень цієї комунікації?
Ну, було проведено вже перший круглий стіл, на якому насправді серед великої кількості учасників цієї робочої групи, представники різних волонтерських спільнот, регіонів України і організацій, було дуже мало раціональних конкретних пропозицій, тому що це була перша робоча група, яка дала можливість волонтерам висловити своє незадоволення від цього процесу, який відбувається, тому що в нас на сьогодні нема гармонізації законодавства, яке би врегульовувало ввезення гуманітарної допомоги. Також, ну, ще одною такою проблемою це те, ми можемо всі згадати, як після 24 лютого 2022 року всі почали масово допомагати нашим Збройним силам, внутрішньопереміщеним особам, тим, хто постраждав від війни. І держава не прокомунікувала правильно про те, як має ввозитися ця гуманітарна допомога і як вона має правильно передаватися. І вже там в травні, в червні, коли люди якось стали на рейки цієї волонтерської допомоги, я з ними спілкувалася, і я кажу, а ну ви акти прийому передачі робите? Вони кажуть, які акти прийому передачі? Я кажу, а як ви підтверджуєте те, що ви комусь щось передали? Вони такі, а навіщо це робити? Тобто з ними про це ніхто не прокомунікував, і я Теж так, кримінальних, так, абсолютно так.
Ну, це потім стало низкою цілих кримінальних справ про передачу автомобілів і буцімби торгівлю автомобілями, так? Тому що не було документів, які підтверджували передачу.
Так. Люди щиро хотіли допомогти, робили це власними силами, а потім до них приходили правоохоронні органи і вимагали від них те, чого ці волонтери, на жаль, не могли дати через те, що вони не знали, як це робити.
Я просто дивлюся на календар і бачу, що тут лишилися лічені дні до початку роботи цих нових правил, так?
Ось.
І розуміємо, що ситуація може скластися схожою, як було з дронами і комплектуючими до дронів. Так? Їх треба було багато і давно, а постанову про дозвіл і не вважати їх товарами подвійного призначення ми отримали нещодавно.
Ну, це ж так само рахуйте, ну, скільки часу вже пройшло, і тільки тепер приймається закон про внесення змін до законодавства, яке якось обрамлює те, як має ввозитись гуманітарна допомога. Ну, до честі Міністерства соціальної політики вони йдуть на контакт і вони завжди відповідають на всі запитання, якими б вони на перший погляд дивними б не здавалися. Вони готові до співпраці, вони проявляють інтерес до тих зауважень, які ми вказуємо. Вони самі насправді дуже дякують за цей зворотній зв'язок по цій системі, яку вони вводять, тому що так само в одній з нещодавних розмов вони сказали, що дуже класно, що є такий активний волонтерський фронт, який от хоче включатися в цю роботу, тому що вони теоретично обмалювали, як має ця система працювати, а волонтери зі свого боку розказують якісь практичні аспекти цієї роботи, які вони врахують, і от по яких воно має запрацювати.
Ну, це вселяє надію, що воно, в принципі, відшліфується до якоїсь нормальної системи. Але є ще питання іноземців, так, які працюють як волонтери в Україні.
Питання часу.
Так, вони зі своєї країни в Україну везуть вантажі. Як вони будуть регулюватися у цій системі і цими постановами?
Дивіться, наскільки я розумію, волонтерські організації іноземні, які ввозили сюди гуманітарну допомогу, вони ж все одно ввозили її на когось. Тобто в декларації вказувався одержувач гуманітарної допомоги. Тому якщо іноземна волонтерська організація після 1 грудня у випадку запрацювання цієї системи захоче ввести якусь гуманітарну допомогу, вона повинна налагодити ще тісніший контакт зі своїми українськими партнерами, щоб ці українські партнери зареєструвалися в цій автоматизованій системі, подали декларацію з цим вантажом, який іноземець хоче завести в Україну, і потім прозвітували про нього. Тобто до іноземних волонтерів як таких вимог по цій автоматизованій системі нема, тому що вони донори. Питання є до одержувачів цієї гуманітарної допомоги.
Не мусить мати тут партнерів, одержувачів, які це будуть робити теж, що робимо ми. Так? Фактично бути.
Питання до вас обох. Як взагалі, на вашу думку, потрібно покращити цю ситуацію, щоб і волонтерам було комфортно ввозити гуманітарну допомогу в Україні, українцям її отримувати, і держава, щоб могла контролювати всі ці процеси?
На мою думку, добре, що почала вже дошліфовувати теорію і зводити з практикою. Так? Але це потребує часу і, можливо, певних, знову ж таки, змін в ті самі нормотворчі документи та законодавчі документи. Це точно не 2 тижні. Тому є петиція, є звернення до президента про те, щоб все-таки відтермінувати цю постанову, вступ її в силу не 1 грудня, а дати, ну, там, йдеться про 6 місяців, можливість працювати паралельно, так як є на сьогодні, так як ми вже говорили, всі звикли, і дехто навіть не знає, що має бути інакше, чи може бути інакше. Ну і в цьому поступово переходити на автоматизовану систему, бо є там можливість, насправді, для тих, хто вміє, хоче і може, це спростити собі, автоматизувати ці процеси. Ось, тому потрібен час відтермінувати. Точно не 1 грудня. Ніхто не встигне до 1 грудня, ні міністерство, ні волонтери, скажімо, щоб вона працювала нормально.
Пані Марта, ви в робочій групі чи відтермінує, чи все-таки 1 грудня вона запрацює, і що потрібно налагодити, щоб всім було комфортно все робити?
Відповідь на питання про те, коли вступить в силу дії цієї постанови і коли буде обов'язковість введення цієї системи, не повідомляли. Чи це буде 1 грудня? Станом на зараз так, це 1 грудня. Про відтермінування мови не йде, але я теж бачу по цих настроях робочої групи, її учасників і тому об'єму роботи, який ще стоїть перед державою в обліку і звітності гуманітарної допомоги, я маю великий сумнів, що це станеться 1 грудня. Оскільки сама система, яку, як би ми сильно цю ідею не хвалили і не підтримували, сама система у сьогоднішньому вигляді потребує дуже багато допрацювань, як якихось там деталей до внесення кнопочок, так і глобальних до подання звіту і до самої логіки роботи цієї системи в якихось її окремих аспектах. І тому я вважаю, що держава має забезпечити діалог з волонтерами не в розрізі «ми зробили ось таку ініціативу, будь ласка, підтримайте її, внесіть». Це все має розглядатися комплексно. Як ми возимо гуманітарну допомогу, що вам для цього потрібно, як це зробити, як держава може допомогти, як ви можете полегшити своє життя і свою діяльність з допомогою держави, що вам потрібно від нас, що ми можемо вам дати. І саме таким чином воно якось все має запрацювати, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться, закінчиться нашою перемогою, але процес ввезення гуманітарної допомоги не припиниться. І нам потрібно далекоглядно дивитися на це питання та як ми далі будемо працювати з гуманітарною допомогою.
Правильний механізм. У Народній самообороні багато волонтерів, я не знаю скільки, але знаю, що їх дуже багато. Які настрої, коли от почалося це все обурення в соцмережах, всі читають, всі думають. Є ті, хто кажуть, все, не хочу більше волонтерів, чи все-таки всі стануть і будуть працювати до перемоги?
Точно будемо працювати. Точно були різні думки, І не завжди там цензурно і мовою, тому що, але все знову ж таки через те, що от вам правила, самі ще не знаємо, як вони будуть функціонувати, але ви вже маєте по них жити і далі працювати. Але розбираємося, вникаємо в кожен пункт, тому ну, теж розуміємо, що треба спілкуватися з органами влади, теж пояснювати, бо дійсно там 2000 фур, яких ми провезли тільки за 1,5 року, ну, дають нам вже сьогодні певний досвід, і 8 років перед тим все ж таки щось пояснювати владі, і які сидять в кабінетах, що воно не зовсім так, як вони собі уявляють.
Ну так, але воно може обернутися іншою стороною медалі. Так, Народна самооборона організація велика. Вона може собі, так би мовити, дозволити потягнути на собі таке навантаження. Ті волонтери, які є меншими волонтерами, можуть просто кинутися того ровера. Так, вони не захочуть займатися такою кількістю паперів, і кількість людей, які волонтерять, може зменшитися. Ну, і так вона, на жаль, зараз зменшується.
Ризик такий є. Ризик такий є, тому це середовище треба підтримувати, комунікувати. Ми це теж робимо постійно, консультуємо людям, пояснюємо, що, ну, наприклад, цей пункт насправді ось так, та, можна виконати. А цей, насправді, ми думали, що якщо за 3 місяці не прозвітуєш, тобто не роздаш, все, там позбавлення права ввезення на півроку, санкції страшні. Подивилися, так, неоднозначно написано, але вже прокомунікували, що там нема таких санкцій, можеш роздавати стільки, скільки треба часу. Акти там, ще знову ж дивимося, як ця форма, бо вони теж не завжди вдається оперативно як зібрати. Тобто, ну, от, кажу, воно все сире. Насправді все сире. Ну, я сподіваюся, що, знову ж таки, і завдяки тому, що ми сьогодні спілкуємося, що нас чують люди, нас чують, напевно, сотні тисяч волонтерів Львівщини. Ми завжди готові до спілкування, діалогу, спільного навіть просування якихось правок, і зрештою з цим зараз займаємося.
Ну, якщо повернутися до теорії того, що пропонує держава, як би це мало виглядати? Тобто людина везе, декларує, хтось підтверджує цю декларацію. Тобто як цей механізм вони пропонують, аби він виглядав, щоб можна було проконтролювати, що цей вантаж доїде саме туди, куди він має доїхати, і як правильно відзвітувати, кому він розданий, що роздав його людям.
Ну, це якраз передбачається автоматизована система станом на сьогодні. Тобто я як керівник громадської організації знаю від донора, який мені присилає інвойс чи повідомлення щось, ми готові передати вам там медичне обладнання.
Тобто як би там це виглядало?
Я заходжу в цю систему, ввожу вантаж, це медичне обладнання. Далі я формую.
Це буде як в класифікаторі
Так, класифікатор відповідає, так.
митниці, там де 20 тисяч різних класифікацій одного товару.
Ні, там згідно декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, є 8 категорій товарів.
Угу.
Ось, і згідно цих 8 категорій товарів я визначаю, що я завожу як громадська організація чи там благодійний фонд.
Ну, вже трохи легше.
Я формую декларацію. Цю декларацію, нею я ділюся з водієм, там є оцей унікальний код, який озвучується на митниці. Ось митниця підбиває цю декларацію, і я в своїй системі бачу, ага, водій заїхав. І він мені привозить це обладнання. Я в цій системі підтверджую, що я отримала це, тому що я вношу в звіті про прихід цієї гуманітарної допомоги, саме цієї позиції. І потім я вношу в звіті в розділі, де я роздаю гуманітарну допомогу, кому і скільки я роздала.
Якщо це фізичні особи, то як же там відмітити, кому їх роздав? Як їх там визначається фізична особа?
Там просто вказано фізична особа і кількість. Скільком фізичним особам ти роздав якусь одиницю товару, який визнаний гуманітарною допомогою.
Дякуємо вам, що ви прийшли до нас так детально розказали. Впевнена, що ми ще зробимо зі Стасом ефір, коли вже от повністю приймуть постанову, і вона буде правильно відшліфована.
Ну, принаймні напередодні, щоб вже зрозуміти, як вона на практиці буде діяти.
Так, дякуємо за такий ґрунтовний аналіз. Я нагадаю, що ми розмовляли із волонтером Народної самооборони Львівщини Валерієм Веремчуком, а також із Мартою Лігус, юристкою, членкинею робочої групи Міністерства соціальної політики з питань гуманітарної допомоги.